Привіт! Співачка Олена Тополя схудла на 10 кілограмів, а солісту гурту «Пошлая молли» заборонили в'їзд до ЄС на 10 років. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Співак Дмитро Монатік втретє став батьком. У артиста та його дружини Ірини народився третій синочок. Поки подробиці він не розкриває, лише нагадаю, що Діма і Іра вже виховують двох синів. Це Даня і Платон. І колись Діма говорив мені про те, що хоче донечку, тому не виключаю того, що скоро ми дізнаємося, що буде четверта дитина. А співачка Олена Тополя зізналася, що схудла на понад 10 кілограмів. У коментарі програмі «Ближче до зірок» співачка розповіла, що через стрес і шалений робочий графік минулої осені різко втратила вагу і важила 41 кілограм. Після цього усвідомила проблему, налагодила режим, займається спортом і зараз важить 48 кілограмів. І намагається триматися в цій вазі. До речі, про схуднення і про новорічні свята. А, друзі, у моєї колеги, з якою я веду ранкове шоу «Зарядка» на Люкс фм, у Тані Татарченко вийшла нова програма, де вона спілкується з різними експертами, які зрозумілою мовою розповідають про актуальне. Називається програма і канал «Здорові та щасливі». І от, власне, в понеділок вийшов перший випуск з дієтологом і гастроентерологом про те, які продукти краще ставити на новорічний стіл, як позбутися похмілля і багато-багато іншого. Ну а вже у четвер там вийде програма з педіатром про те, як краще святкувати Новий рік з дитиною, скільки мандаринів можна давати дитині і чим краще дитину на Новий рік годувати. Тому, якщо вам цікава тема здоров'я, підписуйтесь на канал «Здорові та щасливі». В описі цього відео буде посилання на цей канал. І будьте здорові і щасливі. А ми з вами, друзі, визначили, хто буде членами журі на нацвідборі на Євробаченні. Нагадаю, що голосування відбувалося у Дії. Були як маловідомі імена, так і досить відомі. Зокрема, Дмитро Шуров, який був музичним продюсером двох попередніх нацвідборів. І от, власне, Дмитру не вистачило кілька голосів під час голосування, і його випередила Катерина Павленко з гурту Go-A. Також до складу журі нацвідбору увійшов Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» і легендарна Джамала. До речі, Андрій Данилко цьогоріч відмовився подавати свою кандидатуру на члена журі на нацвідбір. Артист каже, що хоче трохи від цього відпочити. Ну а щодо самого нацвідбору, стало відомо, хто серед артистів пройшов у шорт-лист нацвідбору. Цього року у лонг-листі було багато молодих імен, і оргкомітет активно перевіряв кожного учасника на предмет скандалів, порушень правила нацвідбору, ну і загалом якості пісень. Отже, до дев'ятки фіналістів увійшли гурт Future Culture, Хаят, який подається на нацвідбір вже втретє, Крилата, гурт з Маріуполя Молоді, гурт, який зайняв минулого року друге місце Циферблат, Абіє, ДК Енергетик, блогерка Маша Кондратенко та Влад Шериф. Ну і нагадаю, що 10-го учасника на нацвідбір на Євробачення будемо знову ж таки обирати ми у додатку «Дія». Скоро пісні кожного учасника з'являться в мережі, можна буде послухати і визначити саме 10-го учасника. Ну а нацвідбір, як завжди, пройде у лютому. До речі, про одного з членів журі на нацвідборі Катерина Павленко з гурту Go-A на одному з концертів поцілувалася з дівчиною. Сталося це на концерті гурту «Фактично самі», де Катя виступала гостею. І от прямо під час виступу Катя підійшла до однієї з слухачок і поцілувала її в губи. В мережі одразу почали говорити про те, що це, напевно, був камінаут, але сама співачка поки ніяк не коментує цей вчинок. Які плюси і жахи усиновлення? Так, саме жахи, адже це дуже непростий шлях, як деяким здається. От, власне, про це ми говорили в інтерв'ю «Слава Плюс» з юристкою, блогеркою і дружиною відомого телеведучого Інною Мірошниченко. Бо, як ви пам'ятаєте, напевно, так, Інна і Тимур Мірошниченки усиновили двох дітей. Ми говорили про покрокові дії в усиновленні, від збору документів до адаптації дитини. І спочатку це здається суцільним жахом і проблемами, але врешті, якщо ви все це пройдете, то отримаєте те, що отримала Інна – відчуття любові і спокою. А ще поговорили з Інною про те, що змінилось в Новосільській спецшколі після того, як блогерка розмістила пост про жахливі умови проживання там дітей. Інна каже, що нічого не змінилося, але вони продовжують працювати над тим, щоб зруйнувати цю систему, яка там вже врослася корінням протягом кількох десятків років. Це інтерв'ю вже є у мене на каналі. Підписуйтесь, заходьте, дивіться, приємного перегляду. А вже у четвер у мене на каналі вийдуть 10 цікавих фактів про Артема Пивоварова, про його алкогольну залежність, про його досить складний характер. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. На вихідних в Саудівській Аравії наш Олександр Усик наваляв Тайсону Ф'юрі, але не про це мова. Я думаю, що ви бачили цей бій. Ну і бачили, до речі, що гімн України перед боєм виконував Артем Пивоваров. Виявляється, Усику дуже подобається творчість Артема, тому він і покликав артиста заспівати гімн. Артем співав не тільки гімн, перед зважуванням він разом з хором також підтримував боксера. І от нещодавно вийшло інтерв'ю Олександра Усика для міжнародного боксерського каналу, і його запитали про Артема Пивоварова. Сашко сказав, що йому дуже подобається творчість Артема, а коли його запитали, чи можлива спільна пісня з артистом, то Усик відповів, що вони це зроблять обов'язково.
Тобто Артем Пивоваров і Олександр Усик. Уявляєте собі цей крутий дует? Якщо ж це все відбудеться, то думаю, що Артем зробить це у форматі перекладання вірша одного з українських письменників на музику. Але поки який вірш буде, невідомо. Я нещодавно думав, як там Світлана Лобода, і тут артистка неочікувано з'явилася на бої Олександра Усика. І навіть після бою пішла до нього в роздягальню. Світлана опублікувала пост, в якому привітала Олександра Усика і написала, що у цілому світі немає тої сили, здатної здолати нас. Ну, вона має на увазі нас, українців. Бо дух свободи у кожній клітинці, і ми кожного з вас зустрінемо по-українськи. Так писала Світлана Лобода. Ну а солісту українського гурту «Пошлая молли» Кирилу Тимошенко заборонили в'їзд до Євросоюзу на 10 років. Сталося це через його невдалий жарт про Польщу. Я нагадаю, що минулого року восени скандальний артист з таким собі гумором заявив, що полякам треба вступити до Російської імперії. Окрім того, Кирило ще й пройшовся по польській мові, називав її тоді дратівливою. Ну і концерти «Пошлої молі» одразу скасували, а учасники гурту поїхали до Відня, а вже звідти до Тбілісі. Ну і у Грузії музикант перечекав, поки конфлікт вгамовується і вгамується, він так думав. І після того, як наче все вчухло, артист вирішив поїхати з Тбілісі до Вільнюса. Але там Тимошенка на кордоні затримали. Виявилося, що йому заборонений в'їзд до країн ЄС на 3 роки. Але тут ще не все. Музикант спробував подати апеляцію, але врешті заборону продовжили на 10 років. От як ви вважаєте, друзі, це справедливо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Вже у четвер вийдуть цікаві факти про Артема Пивоварова. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.